А далі найцікавіше про спорт. І, як я вже говорив, українець у фіналі Ліги чемпіонів Андрій Лунін буде з Реалом у фіналі Ліги чемпіонів. Просто неймовірний поєдинок вчора подарували нам Реал та Баварія. Перший матч цих команд у Мюнхені закінчився нічию два два. І, в принципі, Реал вважався фаворитом. Фаворит, який повинен був перемогти. Але першими пропустили саме мадридці. Забив м'яч Санчо, Лунін був без сили, хоча він відіграв дуже хороший поєдинок і отримав дуже високі оцінки після гри. Але пропустив першим і лише наприкінці гри два голи ветерана Хоселу дозволили Реалу вийти до фіналу Ліги чемпіонів. Причому другий гол був вже у компенсований час. Радості мадридському клубу просто не було межі. І, в принципі, вони на це заслужили, хоча були дуже близькі до провалу. У фіналі Ліги чемпіонів Реал зустрінеться з Борусією, яка пройшла П С Ж у неймовірному поєдинку, коли парижани шість разів влучили у каркас воріт, але так і не змогли забити м'яч у ворота німецької команди. І тепер фінал. Фінал, який відбудеться на Уемблі. Борусія – Реал. Це буде дуже і дуже цікаво. І, звичайно, що всі ми, ну, переважна більшість українців, будуть вболівати за Андрія Луніна, який виступає у складі Реала. Але і за Борусію так само будуть вболівати українські, українські глядачі, тому що їх достатньо багато, які підтримують саме цей клуб. Ну що ж, Борусія – Реал – це буде дуже цікавий фінал Ліги чемпіонів. Далі про різновид футболу сокка. Вчора збірна України вперше виступила на чемпіонаті Європи із соки. Що це таке? Це різновид міні-футболу, в якому команди грають дві, два двадцятихвилинні тайми. Вони грають на штучному покритті, тобто не на паркеті, як це прийнято у футзалі. І е, склади команд шість на шість, один воротар, п'ять в полі. У молдавському Кишиневі синьо-жовті вчора зіграли з Литвою та Сербією. Сьогодні о вісімнадцятій годині зійдуться у матчі з Албанією, а завтра з Францією. Після чотирьох матчів до однієї восьмої фіналу вийдуть команди з топ три турнірної таблиці. Збірна України з нічиєї стартувала у груповому раунді Євро двадцять двадцять чотири із соки у першому турі. Синьо-жовті розійшлися миром з командою Литви з рахунком три три, що, в принципі, є несподіванкою, тому що наша збірна вважається одним з фаворитів цього турніру. Будемо сподіватися, що результати будуть далі набагато яскравіші. Ще одна новина. Дівчина зі Львівщини Вікторія Діжак перемогла на міжнародних змаганнях зі спортивної ходьби на дистанції десять кілометрів серед юніорок та здобула третю сходинку в абсолюті серед дорослих. З часом п'ятдесят дві хвилини п'ятдесят вісім секунд вона фінішувала третю. Цікаво, що торік саме Вікторія виграла ці змагання. А особистий рекорд на цій дистанції п'ятдесят одна хвилина і сорок, е, сорок одна сота атлетка встановила минулого року у Туреччині, посівши четверте місце на чемпіонаті балканських країн.
Зазначимо, що цей кубок зі спортивної ходьби – щорічне змагання, що проводиться з дві тисячі двадцять другого року в столиці Польщі та входять до золотого рівня World Athletic Race Walking як траса найвищого рівня міжнародних змагань зі спортивної ходьби. Змагання названі на честь Роберта Коженьовського, олімпійського чемпіона з Польщі. Ну і на завершення ще одна історія про футбол. Золотий м'яч Дієго Марадони піде з молотка. Ну, насправді, тут така собі історія. Говорити про золотий м'яч можна в вісімдесят шостому році. Це е, Ігор Бєланов виграв, українець. І саме тоді Дієго Марадона не зумів виграти золотий м'яч через те, що він був найкращим футболістом світу на той момент, як вважалося, але золотий м'яч вручали лише європейцям. Але... Але Дієго Марадона і Ігор Бєланов так само змагалися за золотий м'яч чемпіонату світу вісімдесят шостого року. І, звичайно, що там Дієго Марадона був найкращим футболістом, найкращим снайпером. Е, українець поступився зовсім трохи. Так от цей золотий м'яч, який Марадона отримає за чемпіонат світу тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, він буде виставлений на аукціоні у Парижі. І очікується, що золотий м'яч легендарного аргентинця піде з молотка за мільйон доларів. Про це стало відомо зі сторінки аукціонного будинку. Марадона продемонстрував феноменальну гру на чемпіонаті світу вісімдесят шостого року, забивши два голи у чвертьфіналі проти Англії, включаючи знаменитий гол «Рука Бога». Так що я вам хочу сказати, що рука Бога, ну всі пам'ятають, що таке рука Бога. Рука Бога – це коли Марадона забив рукою м'яч в ворота збірної Англії. Всі англійці спочатку кричали, там сперечалися, Марадона спочатку не зізнавався, але після гри сказав, так, я забив м'яч рукою, це рука Бога. Це одна з легенд взагалі в історії футболу. На жаль, Дієго Марадона вже зараз немає в живих, але його пам'ять про його голи, пам'ять про його гру, вона залишиться назавжди. Тому золотий м'яч, я думаю, що він коштує не менше мільйона доларів.
Слухай, ще раз хочу зауважити на нашій, на нашій перемозі. Ти як розказав, Вікторія Діжак зі Львівщини, да, перемогла в спортивних змаганнях міжнародних з, з такого виду спорту, як ходьба.
Спортивна ходьба, так.
Слухай, абсолютно приземне е, питання до тебе, бо я на тому не знаюся, але спостерігав ці змагання, коли люди ходять, та вони ходьба.
Так.
Коли ходьба починає переходити в, потроху в біг, або починають в припришку, ну, щоб, ну, я, там ж є параметри визначення ходьба.
Ну, ти знаєш, є... Є, звичайно, слухай, я бачив такі трагічні історії, що ти собі просто не уявляєш. Я бачив, як люди на Олімпійських іграх, їх знімали за два кілометри до фінішу, коли вони пройшли майже там всю марафонську дистанцію, їх знімали через те, що вони перейшли на біг. Не можна переходити на біг. Знаєш, в чому різниця головна?
А як?
Найголовніше, щоб коли біг, буває такий період, коли дві стопи в повітрі. Розумієш? Коли ти біжиш. Є така, є такий момент.
А в ходьбі якраз треба так зробити, щоб ти встиг тут закінчити, а тут вже поча- ще почати. І от якщо ти правильно робиш, в тебе має бути, ну, ні, жодного мілісекунди не має бути так, щоб в тебе дві ноги були в повітрі. Оце різниця ходьби між і бігу. І я тобі хочу сказати, що деколи люди в марафонських дистанціях, вони губляться в цей момент і починають трохи переходити на біг, і відразу є спеціальні судді, які дивляться за цим і їх знімають. Трагедії були просто неймовірні. Розумієш, люди, людей позбавляли олімпійського золота, чемпіонів світу, тому що вони в певний момент втрачали оцей контроль.
Та ти ж.
Оцей контроль найважче, найважче це те, що, ну, дуже, дуже і дуже складно взагалі ловити. Тому що ти біжиш, ти сконцентрований на дистанції, і ти іноді можеш дозволити собі трошки пришвидшитися.
Це, це дуже складно.
Як тільки ти трошки пришвидшився, відразу тебе знімають зі змагань.
Бац і все.
От бачиш, така от історія. Я чітко пояснив, ти зрозумів, в чому різниця?
Офігеть.
Тобто потрібно, щоб стоп, стопа, от коли вона рухається, наступна стопа, коли тут ти відриваєш, та вже стояла на землі. Розумієш?
Ага.
Не можна бути, щоб вони двоє були над землею.
Боже, ходиш і контролюєш себе. Не дай Боже, не підстрибнути, не пробігти.
Ходиш і контролюєш себе дуже і дуже чітко. От така от історія. Так що треба багато ходити, спортивна ходьба – це насправді дуже непростий вид спорту, але дуже корисний, особливо для нашого серця.
Капець. Ось вам цікаво про спорт. Тільки циганик так може. Дякуємо тобі, колега.
Гарного ефіру вам.